Друзі, всім привіт! Наві пережили ще один день на мейджорі у Шанхаї і продовжують свою боротьбу за топ-8 місце у плей-офф. Тому сьогодні говоримо про огляд шести матчів та прогнози на завтрашні три вирішальні зустрічі. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Дуже вдячний вам за підтримку, а також дуже вдячний спонсорам на YouTube, які підтримують мене фінансово. Дуже-дуже дякую. Тож, розпочалося сьогоднішнє наше все дійство з матчу G2 проти FaZe. І G2 здобули дуже легку перемогу 13-4 та 13-3. FaZe зовсім нічого не змогли показати. І навіть якщо заходити на сторінку HLTV цього матчу, то там є один хайлайт, як Ніко зарізав Рейна. Все. Чудова гра від Ніко, він зіграв свою 2000-ну мапу на сайті HLTV з рейтингом 1.96, і це неймовірний результат, звісно. А от у FaZe все не дуже добре. Єдиний, хто сьогодні більш-менш нормально грав, це Брокі, але так, щоб ви знали, він зараз грає свій найгірший LAN-турнір в кар'єрі. Рейтинг 0.90 загалом. Решта гравців також зовсім не дивувала. Ропз першу мапу відіграв з рейтингом 0.43, Рейн другу мапу зіграв 0.57. Це тотальний провал від FaZe, але що зробиш, жахливо вони себе почувають. Проте шанси вийти у плей-офф в них досі є. Як не парадоксально це звучить. Ну а G2 мали бути у плей-офф і опинилися у плей-офф. Все нормально. Маус паралельно грали з 3D Max, і це такий unlucky просто матч для 3D Max. Непогану гру вони показали, дуже непогану, але все-таки покинули мейджор з рахунком 1-3. На Dust 2 вони поступилися з рахунком 13-11, програли один вирішальний клатч 1 в 3, не дограли ще декілька моментів, грали занадто агресивно та примітивно, на чому їх постійно ловили Маус. Буває. Ладно, вже програли вони свій пік. Далі буде Нюк, де теж їхня хороша мапа, на якій вони себе добре почувають зазвичай. І вони себе добре почували, хоч і стартували дуже важко з шести поспіль програних у захисті, що зазвичай на нюку дуже плачевна історія. Але змогли вирівняти до 7-5, виграти пістолетну серію з трьох, і далі знову почали віддавати масово. Довели до рахунку 8-12 на користь Маус, і далі ще забрали 3, але вже без особливих шансів. 14-10 за ентрикілами на користь французької команди, і вони покидають мейджор. Знову ж таки, результат для них прекрасний, бо вони вийшли на цей мейджор вперше за дуже довгий час і поступилися на місцями справді непоганим командам, тому результат не є критичним. Власне, серед тих команд, яким вони поступилися, всі три ще досі на мейджорі або будуть змагатися завтра, як Мібер та Маус, або G2, які вже у плей-офф. Тому все окей, просто могли зіграти краще, але не зіграли. Далі Наві грали проти Gamer Legion і показали, ну, дуже впевнену гру. 16-6. Gamer Legion вирішили пікнути мапу Нюк. Далеко не очевидний, звісно, вибір. Наві нормально відіграли захист, 7 там забрали, все було окей. Іме Алексібі себе прекрасно почували. Алексібі майже 2 КД 11 на 6 відіграв, тому Виглядало симпатично, головне в атаці, їхній сильній стороні себе ще краще проявити, фактично. І вони це зробили, програли пістолетку, але далі виграли форс, знову ж таки, iM 9 на 4, 130 ADR, і рахунок 13-6 без особливих шансів для команди Gamer Legion. Друга мапа Mirage, яку пікали Na'Vi, це для мене був дуже несподіваний та неочевидний пік, тому що, ну, проблеми були в Na'Vi на цій мапі, а у Gamer Legion це один з основних піків. Але цього разу все склалося для них доволі непогано. Попри слабкий старт з рахунком 1-6, вони вирівняли першу половину 6-6 і в другій вже віддали всього 3 раунди. Чудова гра від b1t та Вандерфула, які, власне, провалили цю мапу проти Spirit. Також не відставав iM, єдиний, хто знову відпочиває, це JL. MVP мейджору цього року не стане дворазовим MVP мейджору, це вже практично 100%. Я не знаю, що він має видавати надалі, щоб отримати другий MVP. А Liquid зустрічалися з MIBR у матчі за вихід у плей-офф і здобули перемогу. Вони несподівано для мене пікнули мапу Міраж. MIBR там взагалі вирішили стартувати з атаки і виграли 2 в атаці. А все було дуже легко і дуже просто. NAF рейтинг 1.88 видав. І ми переходимо на Нюк. На Нюк, на який у Liquid практично не було шансів. В захисті вони взяли всього 6 раундів, і MIBR проявили себе всі чудово, можливо, там за винятком Сафі. Головне, що виграли та змогли перевести на Анубіс. Основний пік обох команд, де у MIBR не було жодного шансу. За атаку Мібри набрали 5 раундів, і на цьому все. Бо з рахунку 5-4 на свою користь вони віддають 9 поспіль, і Liquid просто спокійно виходять у плей-офф. Просто чудовий результат для північноамериканської команди. JKS 1.58, для нього Анубіс дуже комфортна, дуже хороша мапа. Ну, загалом всі виступили дуже непогано, тому Liquid молодці, що вийшли у плей-офф. MIBR продовжують боротися. Надію, що без шансів. Spirit зустрічалися з Heroic, і цей матч був надзвичайно цікавим. Дуже, дуже класним. Я дуже кайфанув, поки його дивився. Spirit пікнули Ancient, Heroic Mirage. Такий не дуже хороший вибір, як на мене, був, але головне, що вони його виграли. І десайдера була мапа Dust 2. А на Ancient все розпочалося з triple kill а від Зонтікса, через що Spirit виграли серію з трьох поспіль. У сьомому раунді російська команда виграє 2 в 4 на форсі, і після цього набирає відразу серію з чотирьох поспіль, що виглядає дуже критично для команди Heroic. Але все-таки Heroic змогли взяти форс в 11-му, 5 в 0 його закрити, і першу половину нормально відіграти. 7-5 ще окей, куди не йшло. Однак далі програється пістолетка, Magixx робить квадрокіл у ній, Heroic пробують у наступних двох раундах виграти форси, їм не вдається, вони роблять ще один форс, нарешті його виграють, доводять це до трьох поспіль. А далі декілька розмінів раундами, і на 12 Spirit виходять, вигравши власний форс, але Heroic таки камбекають, доводять на додаткові, І все, на цьому кінець. На жаль, не вдається героїкам виграти. Попри те, що мали перевагу в перших дуелях 17 на 13, вони програли занадто багато клатчів 3 на 1 на користь Spirit. Однак треба відмічати хороший виступ від Кіксана 5 на 3 в перших дуелях, це дуже добре. І рейтинг 1.34 на цій мапі — це чудовий результат. А на Міраж все стартувало дуже важко для Heroic. Вони програли знову ж таки пістолетку, виграли 4 поспіль. І п'ятий раунд цього матчу був виграний 3 в 5, це дуже добре. Але в восьмому раунді Spirit виграють форс і вже забирають всі до кінця. 5 раундів поспіль. Перша половина 8-4 виглядає дуже страшно для Heroic. Але Heroic показали ідеальний захист, який стартував з того, що Кіксан робить мінус 3 в першому раунді, в другому раунді мінус 4, в третьому раунді Шуш робить мінус 3, в п'ятому раунді вони вбивають всіх, ще й Меджикса після таймеру, а в шостому раунді Нерц бере 1 в 2 на морозі, задефузивши. І вже тільки у восьмому раунді Spirit виграють свій перший за атаку, завдяки тому, що Меджикс виграв клатч 1 в 2. При цьому перші свої кіли за другу половину зробив Донк 2. Далі все рівно. Heroic забирають свій раунд, і тоді Донк бере оцей клатч 1 в 5, який ви вже, напевно, декілька разів бачили, робить 5 з 7 своїх кілів за другу половину, і все рівно Heroic в останньому раунді добивають і показують просто чудовий захист 9 на 2. Нереальна домінація від європейської команди. Тесес, Нерс, Кіксан просто відіграли чудово. Ну і далі була Dust 2. На жаль, вона склалася дуже невдало для Heroic. Вони виграли пістолетку, далі програли форс, який перетворився в 6 поспіль для Spirit. В восьмому раунді Heroic все-таки виграють форс. Нерц робить мінус 3 з 5-7. Далі кілька впевнених раундів від Декстера та Тесеса, які своїми мультикілами приносили перемогу. Але в вирішальному останньому раунді все рівно Донк їх прибиває, робить triple kill, і на цьому все в першій половині. В другій половині Heroic стартують з рахунку 3-0. Все ніби добре, але далі знову ж таки не пішло. Spirit беруть 5 поспіль і виходять у плей-офф. Heroic після рахунку 2-0, як і MIBR, падають у рахунок 2-2. Ну і ще один матч паралельно відбувався: Фурія та Пейн, і це просто було, звісно, дуже смішно місцями дивитися. Змогли Пейни виграти свій пік, хоч і з величезними проблемами. В першій половині вони програли пістолетну серію з чотирьох поспіль. Але далі Фурія виграли лише один раунд за свою атаку. В 10-му це був форс від бразильської організації. Далі Пейни стартували з виграної серії. Фурія знову бере 5 поспіль, просто все дуже небезпечно виглядає, але змогли дозакрити молоді ветеранів. На виборі Фурія, Міраж, Пейни доволі впевнено також стартували. Виграна пістолетка, але далі Скулс робить clutch ace в 1 в 3 на форсі і забирають Фурія 3 поспіль. Загалом перша половина завершилася з рахунком 8-4 на користь Пейнів, але в атаці Пейни змогли виграти всього один раунд. З 18 по 20 Фурія виграла 3 поспіль 5 в 0, просто добивши економіку і свою власну економіку розвинувши на максимальний рівень. Десайдером була мапа Інферно, і стартувала вона з того, що Ксерато в першому ж раунді виграв 1 в 3. Потім він повторив те саме в 10-му раунді, і з 7 раундів Фурія ці були найбільш ключовими, бо 5 поспіль на початку і ще 2 наприкінці, і все не так і погано. Так, змогли пейни вирівняти, 7-5, перша половина програна, але це не так страшно. А от друга половина була, звісно, набагато гіршою, тому що вже в третьому, в другій половині вони програють форс. Фурія виграє 2 в 4, 1 в 2 для Юрі. Однак пейни якось рятуються, поки не віддаються Ксерато, який робить triple kill, і все. Фактично на цьому можна закінчувати цей матч, бо далі просто команди ще по разу розмінялися своїми виграними еко. Спершу Фурія, тоді Пейн. Рахунок стає 11-11, і Фурія забирають два поспіль. На цьому все. Чело відіграв прекрасну мапу. 26 на 10. В нього були ключові раунди, зокрема, оцей виграний еко, де він засейленим АК зробив triple kill, і це просто чудово. 9-4 статистика за клатчами на користь Фурія. І Пейни, маючи перевагу у map veto, відлітають та покидають major навіть на нижчому рівні, ніж це було у Копенгагені, де вони поступилися Наві на рахунку 2-2, вилетівши 2-3. Завтра нас очікують три вирішальні матчі. Першим буде Мібер проти Маус. Ну, я думаю, що Маус тут, звісно, мають забирати, але раптом Мібри зможуть здивувати. Я подумав, і в мене вийшов map pool Ancient, Mirage та Vertigo. Ancient пікають Мібер, це хороша для них мапа, 78% перемог у 9 матчах, тобто 7 з 9. Маус мають відповідати Міражем, яка мертва у Мібрів, просто мертва. Так, у Маус теж були на ній проблеми, але у Мібрів вона мертва. Ну і на Decider в мене вийшла Vertigo, хоча там можуть бути інші варіанти, можливо, мапа Нюк. Я сподіваюся, що Мауза не допустять того, щоб програти Мібрам. Я не хочу бачити Мібрів у плей-офф. Хоча й не хочу бачити Маус, але вже хай ліпше проходить, принаймні на папері, сильніша команда, яка зможе зробити плей-офф, ну, значно сильнішим. Тому сподіваюся, що Маус виграють. Матч Наві проти Heroic – це друга наша зустріч, яка за планом о 8 ранку розпочинається. Ці команди між собою грали востаннє у жовтні на IEM Rio 2024. Тоді Heroic, вигравши пік суперника Ancient, віддали дві поспіль, враховуючи на другій мапі додаткові на їхньому пікові Dust 2. Цього разу я не думаю, що вони пікнуть Dust 2. Навпаки, думаю, що Na'vi зроблять це, бо враховуючи сильний map pool Heroic і проблеми Na'vi на таких мапах, як Nuke, трошечки на Mirage, то в Heroic є переваги, але якраз таки Dust 2 проти Spirit була доволі слабенькою. При цьому вони ще програли Dust 2 проти The Mongols на Thunderpick World Championship, тому у Na'vi, звісно, є бажання пікнути цю мапу. Вони програли її Маус, але перед тим виграли проти Маус, Heroic та Liquid.
на IEM Rio. Тож я думаю, що Наві пікнуть її. Геройки, як не дивно, оберуть Міраж, те, що Наві пікали сьогодні проти Gamer Legion, але у Heroic там 4 поспіль перемоги, враховуючи Passion A, BIG, The Mongols та Spirit. А деякі з них це дуже хороші опоненти, тому це показник, і Heroic можуть справді там продемонструвати хорошу гру, тож Наві треба берегтись. Звісно, все дуже залежить від виступів індивідуальних, бо в Heroic просто п'ятірка гравців, які всі можуть індивідуально набивати дуже сильно, особливо на мапі Міраж. Якщо у Наві ніхто не просяде дуже сильно, то буде рівний matchup, і Наві зможуть його виграти теоретично. На Decider в мене вийшла мапа Нюк, але там теж, звісно, як піде. Цю мапу Heroic не грали ні на RMR, ні на мейджорі. Востаннє було на Thunderpick World Championship, де обіграли вони Fnatic, а це зовсім не показник. Проти ENCE у фіналі Elysia Masters вони програли її. Тому у Наві просто все в їхніх руках. Вони отримали реального опонента, з яким реально можна боротися, і потрібно, щоб всі вмикали свою голову, трошки заспокоїлися і показували хорошу гру. Зокрема, я маю на увазі Вандерфула, Біта і Джеля, бо до Іме і Aleksib в мене якось найменше питань на цьому турнірі. Побачимо, що вийде, я впевнений, що буде дуже цікаво. Ну і вирішальний матч – це FaZe проти Фурія. Дуже болюче виглядають FaZe. Грали ці команди між собою на IEM Rio 2024, тоді Фурія здобули перемогу на мапі Dust 2. Цього разу, я думаю, знову ж таки буде мапа Dust 2, але це буде просто як пік Фурія. Ну, вибачте, але 8 з 9 перемог в останніх матчах і лише поразка проти Vitality – це дуже сильно. Враховуючи перемоги над Spirit, BIG, Liquid та VP, зокрема, це дуже хороший показник для бразильського колективу. FaZe мають відповідати, напевно, піком Інферно, бо інших варіантів я не бачу. Нюк проти Фурія трошечки не хочеться пікати. Міраж так само. Dust 2 проти вас пікнуть, Анубіс ви теж не оберете. Ancient та Vertigo їх не буде. Тому лишається, як на мене, лише Інферно. На Decider лишається мапа Міраж. Мені здається, що в обох є на ній проблеми, але обоє можуть показувати якусь там гру. Фейзи обіграли на ній Cloud9, але на RMR була поразка від Vitality та вже на мейджорі поразка від G2. У Фурія перемога над BIG та Pain і поразка від Vitality у Шанхаї. Ну, подивимося, я сподіваюся, що все-таки виграють FaZe, бо, як не крути, це буде цікавіший опонент у плей-офф. Але всяке може бути. Фурія виглядає місцями дуже симпатично і може витягувати якісь справді цікаві моменти. Хоча, звісно, бракує їм багато чого, зокрема і глибини маппулу, тому будемо дивитися. Але я сподіваюся на перемогу FaZe. На цьому все. Діліться враженнями у коментарях від цього мейджору. Вже закінчується групова стадія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.